Вітаю, Вітаю вас нашій програми, програмі, конгресмене Девіс. Чудово бути знову із з вами, Даніелю. Розпочнімо із візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Президент зустрівся із Джо Байденом, віце-президенткою Камалою Гарріс і колишнім президентом США Дональдом Трампом. якими ви бачите результати цих зустрічей, і чи вони увінчалися успіхом? На вашу думку, я вважаю, що для президента Зеленського було дуже важливо приїхати сюди і висловити свої аргументи на користь додаткової підтримки України. А багато хто з нас у Сполучених Штатах, багато хто на капітолійському пагорбі та в Пентагоні хочуть, щоб Україна мала можливість використовувати нашу зброю для ударів на далекі відстані, щоб стримувати росіян від вбивства мирних жителів. Мова йде про використання ракет Атакамс та інших систем. Я вважаю, що дозвіл можуть таки надати. Справа в тому, що Путін не в змозі зробити щось більше ніж блефувати. Зважаючи на те, з якими викликами він стикається всередині країни. Ба більше його погрози є порожніми, враховуючи, що китайці, іранці та північно-корейці підтримують його атаки на мирних жителів протягом майже двох років на вашу думку. А чому президент США Джо Байден таки не дозволив Україні бити по Росії західною зброєю? схоже, що президент Зеленський повернувся до України із Сполучених Штатів без цього дозволу. Чому тиск з боку конгресу не спрацював із? Президентом Байденом, ОКО кажучи, як ви знаєте, в Україні, як і в США, демократія де кожен має право голосу і може ділитися своєю думкою. я звісно, не погоджуюся з президентом Байденом. Багато хто в нашій армії не погоджується з президентом Байденом. Зокрема, й міністр оборони та голова об'єднаного комітету начальників штабів, так само й багато сенаторів і конгресменів з обох партій. Я вважаю, що навіть держсекретар Блінкен рішуче підтримає це, враховуючи його дії за лаштунками. Однак, радник з питань національної безпеки Джейк Саліван, і президент НАТО обережно діють. Особисто я вважаю, що ми вже перейшли через ці страхи, тому потрібно діяти. для зеленського було важливо приїхати в Америку і зустрітися з конгресменами незалежно від того, якою була публічна інтерпретація тих зустрічей. Критично важливо підтримувати ці особисті контакти, особливо в умовах наближення президентських виборів. щодо далекобійних ударів вважаю, що ця дискусія ні в якому разі не закінчена, тому будемо бачити, як далі. Все це буде розвиватися. Я сподіваюся, що дозвіл на удари нададуть вже найближчим часом. Сподіваюся, що до кінця місяця британці, до речі, дуже активно лобіювали це питання. Крім цього, інші партнери по НАТО продовжують виступати за дозвіл ударів по Росії. Тому я думаю, що все рухається у правильному напрямку ви маєте на увазі дозвіл для України бити по Росії за допомогою британських крилатих ракет Storm Shadow? Чи є шанси того, що США таки дозволять бити по Росії американськими далекобійними ракетами атаками я вважаю, що існує висока ймовірність того, що дозвіл буде надано. ви напевно, як і всі інші глядачі, бачили в наших національних змі, що зараз в нас період виборів. Коли люди з обох партій говорять деякі цікаві речі, це звісно не відображає думки більшості американського народу, адже політики говорять все, що хочуть, аби отримати більше голосів. Я вважаю, що потрібно дозволити бити по Росії. Це допомогло би Україні обмежити здатність Росіян атакувати та вбивати мирних жителів, атакувати енергетичну інфраструктуру. на мою думку, вони вийшли далеко за рамки адекватності. Їхній підхід до війни полягає в простому вбивстві та грабунку, доки вони не досягнуть свого і ми зрозуміли це через історію та власний досвід війни та звичайно інших країн, які воювали з Росією є лише один спосіб впоратися з цим, і це силою. І тому я все ще сподіваюся, що дозвіл на удари не дадуть. Просто потрібно враховувати політичний процес. як на мене, після проведення виборів у листопаді існує ймовірність того, що опісля зразу нададуть дозвіл на удари по Росії водночас, на мою думку, чим раніше це буде зроблено, тим краще боемайопіні Крім цього, під час візиту президента Зеленського до США були деякі складні моменти. Спікер Палати представників США Майк Джонсон вимагав звільнити посла України у США, оскільки президент Зеленський відвідав завод із виробництва боєприпасів у Пенсильванії. Спікер Майк Джонсон заявив, що президент Зеленський, начебто, відвідав політичний захід на підтримку демократичної партії. Ви також так вважаєте? Абсолютно ні. Це все було роздуто невеликою меншістю антиукраїнських конгресменів у конгресі І Все Це було й в часи Другої світової війни. Тоді теж були політики, які підтримували допомогу союзникам, але й були ті, які виступали проти цього, адже не хотіли втрачати гроші. Я вважаю, що люди з передвиборчого штабу Трампа натиснули на конгрес та роздули це питання. Я багато разів відвідував оборонні заводи під час своєї передвиборчої кампанії. Президент Зеленський у свою чергу не зробив жодних політичних заяв. Це була просто екскурсія по заводу. Коли до мене приїжджав високопоставлений чиновник, я також проводив таку екскурсію. У нас було два сенатори республіканці та конгресмен республіканець. І якщо хтось прибував до нашого штату з візитом, ми водили його заводами, і це не було політичним візитом щодо Пенсильванії, там є два демократи сенатор та конгресмен. Мед Картрайт також є демократом. усі троє рішуче підтримують допомогу Україні. І вони були присутні не з політичних міркувань. на жаль, я вважаю, що молодий спікер, роблячи такі заяви, більше зважував на внутрішні питання республіканської партії, а не на міжнародну дипломатію. його заява. Заклик про необхідність звільнення посла через візит на завод є просто дурницею, але це грає на користь американської внутрішньої політики, а не на наші зобов'язання щодо міжнародної безпеки. І я вважаю, що людям важливо ігнорувати більшу частину цих політичних ігор протягом наступних тижнів звичайно, як сказав президент Зеленський, згідно з нашою конституцією, він може обговорювати це питання лише зі спікером українського парламенту. Ми також чули нову риторику від колишнього президента США Дональда Трампа перед його зустрічю із президентом Зеленським. Він сказав, що навіть найгірша угода з Росією була би кращою для України ніж те, що є зараз. Ви згодні з цим зовсім ні. Я скажу це ще раз. Я думаю, що я вже казав це під час нашого попереднього інтерв'ю. війна – це випробування волі. І зрештою не бачу можливості для проведення переговорів. адже Росія вимагає від українського народу відмовитися від свого суверенітету, своєї незалежності, своєї свободи американці також не погодилися би на такі умови. Так само як й українці. Якби ви сказали Америці. О Америко, ми залишимо тебе у спокої, якщо ти відмовишся від своєї свободи. Ми б сказали, що ні, і ми робили це багато разів у нашій історії. Війна – це випробування волі, і в цьому випадку я б поки що просто проігнорував би риторику Трампа поки що, це риторика лише колишнього президента чесно кажучи, іноді він займає дві позиції в одній розмові або в один день. мені здається, ми бачили, як він виступав перед натовпом минулого вечора перед зустрічю з президентом Зеленським. Він сказав деякі речі, які не узгоджувалися з політикою Сполучених Штатів. Можливо, це розпалило НАТО, схвилювало їх. Бо вони чули щось таке. на жаль, величезна кількість російської дезінформації потрапляє до США. Найважливіше, однак, те, що наступного дня він був більш виваженішим. А я все ще вірю в те, що незалежно від того, хто переможе на виборах президента США, підтримка України буде пріоритетом. Я вважаю, що Німеччині також потрібно активізуватися. І я, як я казав багатьом своїм друзям, я вважаю, що історичну спадщину Джо Байдена і пана Шольца в Сполучених Штатах і Німеччині запам'ятають набагато краще, якщо вони будуть менш обережними і діятимуть правильно проти тирана, який, на мою думку, не за. Має сильної міжнародної позиції. я теж хотів би сказати наступне. якщо ви візьмете до уваги економіку країн НАТО, Сполучених Штатів і наших азіатських союзників, які є справжніми демократіями, кожна сьома людина у світі живе у здебільшого вільній країні. Серед тих економік вільного світу, які я щойно згадав, які становлять невелику частину населення світу. є наша економіка сукупний розмір економік заходу та їх союзників у 33 рази більший, ніж Росії. крім цього, сукупний розмір економік заходу в один чи два рази перевищує розмір китайської економіки. Якщо Захід стоїть на боці України, то він повинен збільшити підтримку. Тому що це найважливіша геополітична боротьба цього століття. Захід і волелюбні люди не можуть програти. Це не означає, що за це буде сплачено високу ціну. Це означає, що ми повинні твердо стояти і мати сильну волю, щоб перемогти. Але ми можемо перемогти, і Володимир Путін це знає. Я вірю, що з часом ми досягнемо цього. А український суверенітет дуже важливий для заходу. Я вважаю, що ситуація в Україні критична. Справа в тому, що це може стати початком глобального конфлікту. зупинивши цей напад і послабивши Росію, ми маємо більше шансів. Я думаю, у довгостроковій перспективі. Уникнути глобальної війни, зокрема, якщо Росія зазнає поразки в Україні, хотів би ще раз обговорити зустріч президента Зеленського із Трампом. Як ви можете оцінити результати цих перемовин і як ви сприйняли прес-конференцію Дональда Трампа і Володимира Зеленського? Як можете проаналізувати їх головні заяви і я не аналізую це як щось окреме. Це мало на меті вплинути на Америку та американців. можу сказати, що президент Зеленський продемонстрував велику дипломатичну майстерність. після того як його фактично образили на мітингу Трампа за кілька днів до цього. Він маючи сильний характер, таки наполіг на проведенні зустрічі із Трампом, Знаю, що радники колишнього президента Трампа, особливо в Сенаті США, закликали його провести цю зустріч. і ми побачили зовсім інший тон з боку Трампа на прес-конференції. Ми побачили набагато серйозніший тон на прес-конференції. знову ж таки Трамп може займати різну політичну позицію одночасно. і ви знаєте, на мою думку потрібно врахувати його заяви після зустрічі із Зеленським Я Вірю, що навіть у разі президентства Трампа, врешті-решт, ми все одно зможемо надати сильну підтримку Україні якими ви бачите можливі сценарії для України у разі приходу до влади Дональда Трампа? Я думаю, все залежить від того, хто йому буде радити і які люди увійдуть до його команди в Білому домі. За лаштунками тривають дискусії щодо того, хто може прийти разом із ним до влади. Крім цього, кого би він не обрав, всі ці люди мають бути затверджені сенатом Сполучених Штатів. тому це питання залишається відкритим. Але я вважаю, якщо відповідні люди, які будуть прихильними до України, займатимуть ці керівні посади, тоді ми побачимо продовження підтримки відверто кажучи, якби Трамп дослухався би до порад від сенатора Тома Коттона і Майка Помпео, тоді США зайняли би досить жорстку позицію відносно Путіна Володимиру Путіну. Тоді довелося б багато від чого відмовитися. в іншому випадку, ми б надали надпотужну допомогу українському народу. закликаю до такого ж німеччину. Також Франція повинна активізуватися ще більше. І оскільки це в інтересах усіх, ми зараз бачимо мобілізацію в інших країнах. на кордоні НАТО на сході, країнах Балтії, Польщі, Румунії. єдиним винятком, як на мене, була дивна ситуація, коли Віктор Орбан, його помічник з питань політики, заявив, що якби Росія погрожувала напасти на Угорщину, тоді Будапешт не вів би оборонної війни. мене це дуже розсмішило і застави. Воло розсміятися, адже я, колишній солдат, це ознака політичної слабкості. Слід порівняти цю заяву із словами президента Зеленського після початку вторгнення 24 лютого. Тоді захід пропонував йому евакуацію. а він відмовився від неї і через велику моральну мужність став прикладом для світу. Він сказав, що йому не потрібна евакуація, а потрібні боєприпаси. це є відображенням того, що я особисто бачив під час мого візиту до України. Я бачив людей, які дуже серйозно ставляться до оборони країни. яка бореться за свою свободу та виживання. Це, звісно, нелегко. Історично це ніколи нелегко, Але така боротьба це велика заслуга українського народу. Україна змінила обличчя сучасної війни. і нам потрібно вивчати це на заході. НАТО Сполучені Штати повинні зрозуміти ці уроки. І ті дивовижні тактичні досягнення, які українські воїни та технічні спеціалісти досягли за останні два роки хотів би обговорити ваш візит до України, що вас вразило найбільше, і коли плануєте знову повернутися до нашої країни? Сподіваюся, що найближчим часом я повернуся. Я брав участь у гуманітарній місії, яка доставляла машини швидкої допомоги. автомобілі для евакуації поранених, медичне приладдя, системи зв'язку. І справжня заслуга в цьому. Належить чудовій групі під назвою Zero Line. Вони виділили великі ресурси для допомоги українським підрозділам одній з багатьох груп, які знаходяться там. Коли я прямував до України з Польщі, ми зустріли пару інших гуманітарних організацій, які надавали підтримку. Я думаю, що моральний дух, який я побачив, мене дуже вразив. Я бачив, як родина воїнів з однієї бригади фактично збирала гроші, щоб купити безпілотники для своїх близьких у підрозділах на передовій. Це є ознакою великої відданості обороні своєї країни. Я не бачив нічого подібного у вільних країнах на заході з часів Другої світової війни. коли люди збирали металобрух та збирали продукти. робили прив'язки, робили все, що могли. Допомагати своїм співвітчизникам відстоювати свободу. Я це бачив у Великобританії, і я побачив серйозний підхід до цього в Україні. Те, що сказав президент Трамп минулого тижня, це абсолютно неправильно. На своєму мітингу минулого тижня він сказав, що України більше немає через великі руйнування. Я бачив Україну, яка була живою. Люди були на вулицях. Українці кидають виклик погрозам Путіна. І, попри ракетні обстріли, вони знаходять можливість десь поїсти, зробити покупки та жити своїм життям. я пишаюся таким народом, який, як я вважаю, неможливо перемогти. І для нас вільних країн заходу важливо допомагати будь-яким способом, щоб підтримати Україну І ви знаєте, що в кінцевому підсумку я сподіваюся побачити Україну в НАТО і зрештою повністю інтегрованою із Західною Європою та Сполученими Штатами. Також, Також хочу обговорити з вами внутрішню політику. політику США. Що ви думаєте про поточні результати соціологічних опитувань щодо думки виборців щодо президентських виборів у США? Як ви оцінюєте шанси обох кандидатів зараз? Вони йдуть нога в ногу. у нас трішки інша виборча система наші засновники і наша конституція дали змогу меншості завжди мати право голосу Це для того, щоб одна партія не могла нав'язати свою волю всім людям, особливо якщо вони мають незначну більшість. Отже, у нашому випадку кожен штат представлений пропорційно на основі результатів голосування в цьому штаті за їх делегацію. Тому для перемоги потрібно 270 голосів. Насправді, більшість штатів в Америці заздалегідь про демократичні чи про республіканські. є близько дев'яти штатів, які деколи підтримують демократичного кандидата, а деколи республіканського. Але саме зараз доля виборчих перегонів вирішується у трьох штатах. У Пенсильванії, Північній Кароліні та Джорджії, Якщо Камала Гарріс переможе в Пенсельванії, вона виграє вибори. Якщо вона переможе в північній Кароліні та Джорджії, вона виграє вибори. Якщо Трамп переможе у Пенсильванії і Джорджії, то він виграє також результати опитування виборців у кількох штатах знаходяться в межах статистичної похибки. Зараз вони йдуть нога в ногу, і це тому, що є менша кількість виборців, які дійсно не визначилися. Результат виборів може бути будь-яким. Водночас я спілкувався із деякими аналітиками, які не виступають на телебаченні. Це люди, яким я довіряю, які свого часу точно визначили результати виборів. А вони вважають. Що Камала Гарріс має перевагу? невелику перевагу, яка може дозволити їй перемогти. Що щодо конгресу не сюди пройдуть обидві партії. Республіканці, ймовірно будуть контролювати сенат. Хіба що протягом наступного місяця станеться щось дивне? in a divided government scenario. And the one advantage that comes with that is a need for демократи ймовірно будуть контролювати палату представників. Водночас так виглядає, що одна партія не зможе контролювати обидві палати зе дело. Тому є необхідність співпраці та переговорів між обома політичними партіями. Для ухвалення законів потрібно 218 голосів у палаті представників та 60 у сенаті. і знову ж таки я впевнений, що зрештою все буде добре. Водночас через голосування по пошті в деяких штатах ми можемо не знати остаточних результатів виборів протягом кількох тижнів після виборів дякую вам, конгресмене Девіс, за ваші глибокі відповіді та підтримку нашої країни. Слава Україні Безумовно, Дякую.